Всім привіт! Сьогодні будемо відмивати ось цю штучку. Так, ви, напевно, думаєте, як це просто. Але не так уж і просто. І ще плюс оце теж треба відтерти. Цього нам вушні палички. Странно, так? Ось таке от мило, така пінка, один папірець і руки. Приступаємо. Коротше, беремо вушну паличку, намилюємо її. Миємо милом мильницю. Це виглядає гарно. Отак у нас вийшло. Далі беремо пінку. Робимо таку махінацію. Так. Напінили. Тепер розтираємо руками. Змиваємо. Дивіться, яка у нас красота вийшла. Тепер треба це відтерти. Ще раз беремо вушну паличку. Не переживайте, вона чиста, це мило. Наносимо пінку. Перше драємо отакою пінкою. Там теж треба почистити, бо там реально грязно. Там буде дуже багато пилюки. Далі беремо вушну паличку без самих, ну ви поняли. Теж драємо. Мені вийшло отак от мити. Наносимо мило. Отак от. Беремо і розтираємо так руками. Так, можна. Наостанок беремо папір, накладаємо на нашу мильницю. Тепер отак водою. І так от трошки так чистимо. Багато бруду, до речі, було. От, не знаю, видно чи ні. Так. Витираємо. Так. Беремо. Кладемо саме мило. Тепер просто подивіться, яка краса. Всім па-па! Ой, ой, щось нечайно. До речі, не забувайте, що сьогодні буде дуже прикольний влог про те, як я купаюсь. Я буду купатись в ванні з розами. Всім па-па!